Дві друзі, у нас сьогодні категорія ловимо рибу з першого закиду. Ось такий у мене, наприклад, спіннер і спінних. Ще я закину коротше, і продовжу. Або давайте ось так зробимо. Ось стане вузол нам... Коротше, я зараз вузол розв'яжу розв і продовжу. Во, все, я коротше ось вузол вже розв'язав. Думаю зараз вже вас поставить і тягти. Уже можна буде далі. Так. так, удар! О! Щука! Щука з люка дивиться! Ось такий щупачок. Нам попався ось такий прямо щупачок. Да. Малесенький, чесно. Я думаю, я його зараз відпустить. Клюнув він на ось таку ось приманку. Під назвою Тейл ось така, коротше, на мене на одинарний крючок Ладно, друзі. Давайте, всім гарного настрою. Це не по ніякий день, але ми вловили щучку. Все, що тоді друзі. Все. Давайте. Всім хорошого всім пока.